Безкоштовні солодощі, неймовірно дорогі шалики і цілі ряди коштовностей, на додачу ще й величезні торгівельні центри та знижки, від яких навіть найспокійніша людина перетворюється на шопоголіка. Сніданок далі мандрує Стамбулом, і сьогодні ми будемо купувати.
Архітектура, колорит і одночасно сеанс підвищення самооцінки. Це все можна отримати на стамбульських базарах. Ми обрали єгипетський, де гори спецій, солодощів і чаю. Продавець Мустафа одразу перераховує асортимент,
Яблучко, orange, nougat.
яким тут же нас і пригощає.
Камерамен, попробуй одну штуку.
Я тут залишаюсь. А от сам ні шматочка не куштує.
Що ви? Я такого не їм. Тут дуже багато калорій. До мене ось прийде така дівчина красива, як ти. А я товстий. Ні, так не можна.
Далі нас ведуть до горішків і сухофруктів і знову мене годують. Мені вже подобається ця країна. Але особлива увага Мустафи ось на ці чаї. Каже, вони не просто смачні, а ще й дуже корисні для кохання.
Цей чай – таке собі запрошення до кохання. А цей вже після кохання. Чай для релаксу.
Дуже шкода, що ви не можете відчути тих ароматів, які тут панують. Ну, не може камера їх передати. Теплий і шалено дорогий, унікальний шалик з унікальної шерсті. Дивіться далі. У сусідній ятці очі просто розбігаються від кількості барв.
Дивись, які у нас є. Такі шалики у нас купують українці найбільше. Є у нас і дуже традиційні. Ось такий у моєї мами.
А найдорожчі виносять спеціально для нас. Він у чорній коробці і, на перший погляд, абсолютно звичайний.
Це шерсть маленького гірського козлика. Коштує 1500 лір.
Він теплий. Звичайно, за 6 тисяч точно гріти буде. А далі ми піднімемось на найвищу будівлю Стамбула і побачимо, що таке справді масштабний шопінг. Шопінг у Стамбулі – це ще та фізкультура. Уявіть собі, що площа усіх торгівельних центрів міста дорівнює площі держави Люксембург.
Я дівчина, і я дуже люблю шопінг. І я рекомендую, приїжджайте на шопінг-фест. Для усіх, хто любить ходити по магазинам, як я, це чудовий захід.
Цьогоріч організатори обіцяють навіть концерт Патрисії Каас і, звичайно, зливу знижок.
У нас буде гаряче. Футболки і блузки будуть найдешевшими. Українці, приїжджайте до Стамбула. У нас тут так добре.
Магазини працюватимуть довше, деякі навіть до ночі, і речей вистачить на всіх. Ось вона мрія будь-якої дівчини. Просто брати усе і не думати про гроші. Ну, такого шопінгу у мене ще не було. Дивіться, скільки всього. А самі торгівельні центри взагалі вражають. Ось цей найвищий у місті. Тому, окрім численних магазинів, пропоную покупцям неймовірну панораму Стамбула. Якщо оглянути усе місто у вас часу немає, тому що Стамбул і справді величезний, то піднятися на цю будівлю вам просто обов'язково необхідно, оскільки тут усе місто буквально як на долоні. А завтра разом із нашим авіапартнером ми проїдемось славнозвісним Босфором. Побачимо одночасно Європу та Азію, безпечно та дешево поїмо просто на вулиці і спробуємо невловиме стамбульське морозиво.